Доброго дня. Шановний водій, були неуважні, виїхали на червоний сигнал світлофору. З автомобіля чути запах алкоголю зараз наразі. І бачу, що у вас тремтіння пальців рук.
Завтра приводу драгер. Давайте.
Хочете на місці? Все, питань немає. Ставай.
Ви мені просто
Дуйте, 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 дуйте. 2,89. Це означає, знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. До того ж, я хочу сказати, дуже сильно стані алкогольного сп'яніння.